Вчора я стала свідком однієї цікавої розмови. Одна жінка почала розповідати, як вона жила в Норвегії. Вона півтора року жила у Норвегії, а потім вона приїхала в Данію. І вона пояснила, чому це сталося і які умови проживання українців у Норвегії, у Норвегії на тимчасовому захисті. Нам всім, хто там був присутній в той момент, українцям було дуже цікаво, ми почали ставити питання. І ось що вона розповіла. Я з вами зараз поділюся цією інформацією, цими умовами тимчасового захисту. Вони для мене, для мене і для інших були цікавими і дивними, тому що таких умов в Данії немає. І у мене буде до вас одразу питання. Хто живе зараз у Норвегії? Розкажіть, чи правда це те, що зараз я вам розкажу. І, або хто жив у Норвегії, а потім переїхав в Данію. Теж напишіть, будь ласка, у коментарях, чи правда це, і як вам особисто, де вам більше подобається, у Норвегії чи в Данії? Отже, перший момент. Першою умовою, за якою Норвегія приймає українців на тимчасовий захист, до речі, там він називається по-іншому, але є, щоб ви були із небезпечного регіону. Норвегія, влада Норвегії чи міграційна служба, вони якось там собі вирішили, що поділили Україну на небезпечні регіони і безпечні. За яким принципом вони це робили, я не знаю, але це не новина, ну, мабуть, ви про це чули, і ви можете це перевірити, це офіційна інформація. Тобто, умовно, вони назвали небезпечними регіонами, це, безумовно, східні регіони, Донецька, Луганська область, ну там ще якісь області. І дуже цікаво, що Київ – це небезпечне місто, а от Київська область – це безпечне. Тобто так, так, я не знаю, в чому тут логіка. Ну і вийшло так, що більшість областей України, вони є безпечними, на думку влади Норвегії. Ну, особливо там Західна Україна, то взагалі прям можна там жити, прям на думку влади Норвегії, там, там все класно. Тобто ніякої небезпеки немає. І тому за цим принципом і на підставі цього їхнього закону вони відмовляють тим людям, які приїхали з умовно безпечних областей України. Умовно безпечні області, там Полтавська, там, ну тобто це е, західні всі області, ну, отаке. Отже, наступним моментом, який теж, ну, я про це чула, але це, мені здається, таким дивним дуже правилом, це те, що якщо ви вже отримали у Норвегії тимч... не тимчасовий захист, там, ну, якось по-іншому називається, але будемо казати тимчасовий захист, то ви не маєте права виїжджати в Україну.
Навіть просто в гості, навіть на декілька днів. Ви не можете цього зробити. Якщо ви це зробите, то ви автоматично втрачаєте цей захист у Норвегії. Тому що, знов-таки, влада Норвегії вважає, що якщо ви вже поїхали в Україну, то це означає, що в Україні для вас безпечно, ніякої для вас проблем немає, тобто ви можете там жити. І от, власне, у випадку з цією жінкою так і сталося. Вона півтора роки жила у Норвегії, і так сталося, в неї сталася трагедія в родині, і їй потрібно було поїхати в Україну. І вона поїхала, і вже назад повернутися вона не змогла. І тому вона подалася на тимчасовий захист Данії, їй його надали, і вона зараз живе в Данії. Отже, це такі два моменти, які я розказала. А вона розказала нам, а я розказую вам. Тому напишіть у коментарях, чи знали ви про ці такі умови в Норвегії. І якщо ви там жили або зараз живете, мені дуже цікаво. Напишіть у коментарях, які ще там є правила і умови, які вас здивували, чи які вам подобаються, чи не подобаються. Ну, тобто, які відрізняються від умов в інших країнах. Буду чекати на ваші коментарі. Дякую за увагу.